Всіх, мене звати Руслан. І я вам розкажу коротку інструкцію по установці мого модуля залежних опцій на версію Opencart три, е, Opencart два три. Е, почнімо. Е, ми отримуємо при покупці модуля два файли. Один для версії три, другий для версії два три. Для того, щоб встановити модуль на третю версію, потрібно спочатку розархівувати архів. Ось. Ми розкриваємо архів, отримуємо в архіві основний файл, ну, основний файл архіву, який ми встановлюємо через адмінку. Також додатково очмод, який встановлюється і працює тільки з дефолт темою. Всі додаткові е, шаблони, які будуть у вас, е, треба буде інтегрувати з даним модулем, і це додаткову оплату. Е, почнемо установку. Установ... Заходимо в доповнення, установка доповнень, завантажити. Е, йдемо, зараз, зараз секунду. Так, йдемо в папочку, встановлюємо ось цей архів. Далі, йдемо далі. З папки Theme Default встановлюємо цей очмод. Все встановлюється автоматично. Можна так, звичайно, заливати ці файли через F T P, але це вже другий, це якщо не встановлюється через адміністративну частину. Ну, в будь-якому випадку звертайтеся, техпідтримка працює е, постійно. Далі, ми встановили, йдемо в доповнення, модифікатори, обновити. Далі йдемо, е, треба нам включити цей модуль, тобто інсталювати. Доповнення, доповнення. Шукаємо в модулях залежні опції, так він і називається, залежні опції. Натискаємо активацію, активуємо модуль, йдемо, відкриваємо його для редагування. Параметр Max Input Vars, тут написано, якщо більше тридцяти опцій, потрібно на сервері збільшити його до п'яти тисяч. Но зазвичай кожен хостинг, сервер хостинг надає тисячу параметрів. Я зазвичай ставлю десять тисяч, тоді достатньо для роботи з опціями. Почнемо налаштування. Включимо цей параметр, включимо обновлення ціни, щоб анімована ціна була. Так, показувати це все можна налаштовувати. Тут є підсказки, ви читаєте, що вам потрібно, що не потрібно, виключаєте. Далі, адаптація. Е, модуль по замовчуванню ставить такі класи. Це обов'язково сюди їх прописати. А вже селектор кількості прописуємо той, який у вас є. Ну, в дефолтному шаблоні зазвичай йде input, отакий ж е, ай ді-шка. Зберігаємо.
Далі йдемо в товари, вибираємо будь-який товар. Тобто, наприклад, йдемо в опції. У нас є опція прапорець, допустимо. Вона буде батьківською для перемикача, наприклад. Далі йдемо в перемикач і. Ой, не так. Тобто е- прапорець появиться при виборі, при виборі перемикача, наприклад, маленький. Ми візьмемо при виборі маленького, у нас появляться ось такі прапорці. Тобто, ось так. Е, показую більш детально на прикладі. Наприклад, йдемо на е, фронтенд. Вибираємо, наприклад, ось це. Вибираємо, от у нас є перемикач маленький. Ми вибрали маленький, у нас з'явилися прапорці, які я вибрав. Тобто від, від опції маленький залежить ці. Тобто вони тільки появляються тоді, коли ми вибрали це. Для більш, для більш гнучкої, гнучких налаштувань чи ще чомусь звертайтеся в технічну підтримку, або якщо потрібні допрацювання, звертайтесь теж. Гарного дня і хороших, хорошого налаштування і користування даним модулем. Дякую.